Півсвіту скаче, півсвіту плаче. Істина життя відома кожному. На днях нарешті завершилося одіозне та скандальне весілля всіх часів та народів. Тільки лінивий не чув про цю подію – весілля мільярдерів. Святкування цього весілля тривало сім місяців. Із грудня минулого року. Його вже охрестили Big Fat Indian Wedding за аналогією із цим фільмом. Чому, а головне, на хіба вони вирішили зробити таке дороге весілля вартістю триста двадцять мільйонів доларів? І для чого вони так довго його святкували? Хто висловлював їм своє обурення? І які знаменитості були туди запрошені? Сьогодні ми поговоримо про весілля Ананти Амбані та Радіки Мерчант. І дізнаємось, як воно відбувалося, чи дійсно тривало сім місяців. Також дізнаємося історію їхніх стосунків. Ставте свій чарівний лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок. Та не забувайте ставати моїми sugar daddies та sugar mommy за посиланням у описі або за цим ку ар-кодом. Також, будь ласка, не забувайте про донати для наших захисників і вірте в краще. Він двадцятидев'ятирічний Анант Амбані, молодший син Мукеша Амбані, глави найбільшої корпорації приватного сектору в Індії, статки якого оцінюються в понад сто двадцять два мільярди доларів. Мукеш Амбані є офіційно найбагатшою людиною Азії і є власником Reliance Industries, багатонаціонального конгломерату, який продає все від нафтохімії до дешевих телефонів. Вона Радіка Мерчант, спадкоємиця фармацевтичної імперії Encore Healthcare. Їй також двадцять дев'ять років. дванадцятого липня цього року молодята нарешті були офіційно одружені після семи місяців святкувань. Звичаї довгих весіль є в багатьох країнах світу. Дехто в Україні святкує весілля два-три дні. В багатьох країнах Азії та Африки весілля може святкувати тиждень, але весілля, яке триває сім місяців, навіть таке найекстравагантніше індійське, це вже занадто. Індійські весілля виділяються тим, що вони тривають кілька днів із різними подіями та святкуваннями, кожне з яких має своє культурне значення. Відомо, що індійське весілля – це пишне, розкішне свято із численними релігійними церемоніями та вечірками на честь нареченого та нареченої. Це багатомільярдна індустрія, що робить її другим за величиною весільним ринком у світі після Сполучених Штатів Америки. Варто заглибитися в таймлайн весілля Амбані Мерчант, які там були вечірки та що взагалі відбувалося. Але перед цим я розповім коротку історію їхніх стосунків. Звичайно, як це все було в них насправді, ми не дізнаємось, вони не дуже то про це і афішують. Анант розповідав на одній із церемоній, що за сім років стосунків він відчуває себе з Радікою так, ніби зустрів її вчора, і щодня все більше в неї закохується. Як подають самі наречені, їхня дружба розпочалася ще в дитинстві. Анант навчався згодом в університеті Браун в США, а Радіка закінчила Нью-Йоркський університет. Перше їхнє фото як пари було опубліковано у дві тисячі вісімнадцятому році. Після того, як це фото стало вірусним, деякі медіа підтверджували, що вони разом.
Взагалі подейкують, що цю наречену обрав для Ананта його батько, але цього ми точно не дізнаємось. З тих часів Радіка регулярно з'являлася на сімейних заходах Амбані. Мама Ананта, Ніта, говорила на їхньому весіллі, що коли вперше побачила Радіку, то зрозуміла, що Анант знайшов свого соулмейта. Окрім своїх навчальних досягнень, Радіка також відзначається своїм талантом у театральному танці Бхаратнатьям. У двадцять другому році сім'я Амбані організувала для неї церемонію Graduation, на якій вона вперше виступила на сцені зі своїм танцем. Після років тренувань. Вся родина Амбані від найстарших до наймолодших прийшла підтримати її виступ. Насправді, звичайно ж, саме весілля сім місяців не тривало. Були просто окремі заходи, розтягнуті протягом цього періоду. До речі, це не перший випадок, коли сімейство Амбані потрапило в скандальні заголовки газет зі своїм весіллям. Тому що донька Мукеша Амбані Іша виходила заміж у дві тисячі вісімнадцятому році, і тоді на їхніх весільних церемоніях виступала Бейонсі. Загальна вартість того весілля становила сто мільйонів доларів. Дуже мало порівняно з цим весіллям. Отже, з чого все розпочалося? двадцять дев'ятого грудня минулого року Анант Амбані зробив Радіці пропозицію у храмі в північному штаті Раджастан в оточенні родини та близьких друзів. вісімнадцятого січня Радіка взяла участь у традиційній церемонії мехенді, коли її руки та ноги прикрасили хною. Церемонію мехенді, як правило, організовують члени сім'ї нареченої, щоб дати їй можливість розслабитися, адже після нанесення хни треба деякий час, щоб вона застигла. Після цієї церемонії пара провела церемонію гол дхани, подію заручин Гурджаті, під час якої наречений і наречена обмінювалися солодощами з насіння коріандру. Як правило, наречена приходить до будинку нареченого із цими солодощами та іншими подарунками, якими обмінюються сім'ї, символізуючи цим заручини. На вечірку заручин гол дхана зібралися деякі з найвідоміших імен Боллівуду.
Першого березня почалася грандіозна передвесільна вечірка молодят, яка і наробила стільки галасу в соцмережах.
Тривала вона три дні, і запрошено на неї було тисячу двісті осіб, серед яких дуже відомі люди. Гостям запропонували п'ятсот страв, які готували сто кухарів. Урочистості відбувалися в Джамнагарі, західному штаті Гуджарат, неподалік від нафтопереробного заводу Reliance. Тими днями міський аеропорт, який зазвичай обслуговував менше десяти рейсів за день, приймав сто тридцять джетів, багатіїв та знаменитостей, які забруднили атмосферу Індії ще трохи більше. Багатьом гостям надали чартерні літаки із Нью-Делі та Мумбаї, а також послуги перукарів, візажистів і дизайнерів.
Одягу. Благодійне відділення сімейного бізнесу Амбані Reliance Foundation повідомило, що були задіяні спеціальні майстри для виготовлення гобелену мрій. Крім того, було найнято ремісників із вадами зору для виготовлення свічок для гостей. На самій вечірці виступали зірки світової величини. Зокрема, всіх вразив виступ Ріани, яка за шість років вийшла на сцену лише вдруге. Скільки їй заплатили? Близько шести або навіть восьми мільйонів доларів за різними припущеннями. Також гостей дивували феєричними феєрверками, і на цій вечірці серед інших були присутні Марк Цукерберг, Білл Гейтс та Іванка Трамп із своїми сім'ями. І всі вони дотримувалися дрес-коду – кашмірський традиційний одяг. Після цієї березневої вечірки родина Амбані влаштувала благодійну спільну вечерю для понад п'ятдесяти тисяч селян. У червні молодята відправилися за своїми гостями у святковий чотириденний круїз Середземним морем, відвідавши узбережжя Італії та Франції. Стартували вони з Палермо, зупинилися на бал-маскарад в Шато де ла Круа в Каннах, також відвідали Портофіно та Рим. Попри те, що гостям заборонили знімати дійство на смартфони, в мережу таки потрапили відео виступів Backstreet Boys, Кеті Перрі, Пітбуля, Девіда Гетти та італійського тенора Андреа Бочеллі. І от самі весільні церемонії розпочалися вже на початку липня. другого липня неподалік від Мумбаї розпочалося дійство, яке традиційно називають Саму Віва. По суті, це було масове весілля, у якому взяли участь п'ятдесят underprivileged пар, тобто людей із числа простих смертних, які також вирішили того дня одружитися. Від сім'ї Амбані вони отримали подарунки, золоті прикраси та сертифікати на отримання річного запасу продуктів харчування. Через пару днів було проведено святкування у Ніта Мукеш Амбані Culture Center, який заснувала мати нареченого Ніта. Святкування було у традиційному музично-танцювальному стилі сангіт. І там виступив ровесник молодят Джастін Бібер. Слово сангіт на санскриті буквально означає співати разом. Члени родини зазвичай виконують хореографічні танці під болівудську музику, що підводить до фінального танцю наречених, який символізує об'єднання двох сімей. восьмого липня було проведено церемонію халді, традиційне дійство, на якому рідні благословляють наречених, наносячи пасту з куркуми їм на обличчя та голову. Халді на гінді означає куркума. Вона відома своїми протизапальними та загоюючими властивостями. Дехто вважає, що халді очищає нареченого і наречену. Церемонія, як правило, приватна, і на ній присутні лише найближчі друзі та родичі родини. Цієї традиції намагалися дотримуватися і Амбані, але фотографії наречених все ж таки просочилися в мережу. Головна церемонія почалася дванадцятого липня. Відбувалося це у всесвітньому конференц-центрі Jio World Convention Center в Мумбаї, який вміщує шістнадцять тисяч осіб. Для гостей розстелили червону килимову доріжку, і серед них були Нікі Хілтон зі своїм Ротшильдом, борець і актор Джон Сіна, Пріянка Чопра з Ніком Джонасом, Кім та Хлоя Кардаш'яни.
Боже, знову я про них говорю. Вони тупо всюди, в кожному інфоприводі. Прем'єр-міністр Великої Британії Тоні Блер, якого, до речі, конспірологи пов'язують із островом Епштейна. Тоді відбулася традиційна індуїстська шлюбна церемонія, яка заворожує своєю красою та символізмом. Наречені пов'язуються шматком тканини, і наречений сім разів обводить наречену навколо вогняної ями. Індуїстський священник співає їхні шлюбні обітниці на санскриті, коли пара кружляє навколо вогню. Кожен із кругів символізує різні зобов'язання, які наречені беруть один перед одним і богами. Після цього пара офіційно вважається одруженою. Згодом пара бере участь у останній частині традиційної індуїстської церемонії – Шуб-Аширвад, відомої як церемонія божественного благословення. Тут пара шукає благословення у старійшин громади, і пару обсипають пелюстками троянд та рисом. Цим, власне, і завершується церемонія весілля для наречених. Але насправді все було ще не овер, тому що для наречених був також офіційний прийом в такому американізованому стилі. Це все відбувалося вже в приватному маєтку сімейства Амбані в Мумбаї, вартістю всього лише якихось два мільярди доларів. Чого так дешево? Називається цей маєток Антілія, натхненний міфами про Атлантиду. Розташовується він на Атламунт Роуд у південному Мумбаї. Антілія вважається найдорожчою приватною резиденцією у світі. Елітний двадцятисемиповерховий особняк коштує приблизно два мільярди доларів. Ось чому дім Мукеша Амбані Антілія став культовим в Індії та світі. Пишність весілля Амбані спричинила дискомфорт та обурення у тих, хто вважає це недоцільним в країні, де існує настільки сильна прірва між багатими та ультрабідними. Абсолютна більшість населення Індії виживає в злиднях, в той час як дюжина мільярдерів потроює свої статки. Згідно даних Credit Suisse, наведених у звіті Oxfam за минулий рік, сьогодні один процент найбагатших у Індії володіє приблизно сорока відсотками багатства країни, тоді як понад двісті мільйонів людей продовжують жити за межею бідності. Одне дослідження, проведене Всесвітньою лабораторією нерівності в березні, показало, що прірва між багатими та бідними в Індії зараз настільки велика, що за деякими показниками рівність в Індії була більшою під британським колонізаторством, ніж сьогодні. Демонстрація багатства Амбані в Індії завжди виглядала дуже карикатурно та грубо, але особливо естетика багатства цієї родини пов'язується із зв'язками з урядом, зокрема й дружбою батька сімейства Мукеша Амбані із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Під час саміту з питань розвитку, який відбувся в Гуджараті на початку цього року, голова Reliance похвалив Моді за його бачення та послідовність. Молодший син Амбані також віддав данину прем'єр-міністру під час його передвесільного святкування, В березні, розповівши місцевому телеканалу, що місце проведення в Джамнагарі було натхненне кампанією Моді «Одруження в Індії». Це питання гордості та щастя, коли наш прем'єр-міністр сказав, що потрібно одружуватися в Індії. Багато медіа також припускали, що сам Моді відвідає церемонію одруження.
Але натомість гостям показали відеозапис того, як він благословляє молодят задовго до весілля.
Тісні стосунки між лідером індійського уряду та найбагатшою людиною Індії взагалі демонструють наявність в Індії такого явища, як клановий капіталізм. На це вказує той факт, що уряд Індії у березні одним своїм рішенням надав місцевому аеропорту Джамнагар статус міжнародного.
Терміном на десять днів.
Так було просто зручніше для гостей, які прибували з усього світу на своїх джетах. Також протягом святкування було залучено чимало поліцейських, військових та взагалі персоналу, і навіть військово-повітряні сили Індії. Також під час весільних церемоній минулих вихідних було обмежено доступ до проїзду дорогами, які вели до весілля в Мумбаї. Це обурювало дуже багато людей, тому що через якесь весілля, яке назвали публічним заходом, люди не змогли нормально пересуватися своєю країною. Індійські мільярдери, такі як Амбані, роками отримували вигоду від своїх зв'язків із Моді, на що вказують державні контракти, укладені із Reliance на розбудову інфраструктури Індії, цифрового зв'язку та торгівлі. За перші чотири роки правління Моді багатство Мукеша Амбані зросло більш ніж удвічі. У той же час індійські мільярдери також стали інструментами політичних ігор. У лютому Верховний суд Індії скасував виборчі зобов'язання у сфері системи фінансування виборів, яка дозволила правлячій партії отримати корпоративні пожертвування від мільярдерів у сумі шістсот тридцять п'ять мільйонів доларів. Фотографії святкувань весілля Амбані відображають грандіозні локації, одяг відомих дизайнерів, дорогі ювелірні прикраси і гламур знаменитостей. Багато індусів критикують відверту демонстрацію такого багатства. Коли минулого місяця мережу сколихнуло відео із запрошенням на весілля, вишуканою помаранчевою золотою скринькою, розробленою індійськими майстрами, один користувач написав на платформі соціальних мереж X таке: коли ти просто не знаєш, як витратити гроші та накопичене багатство. Нам потрібен перерозподіл багатства та оподаткування багатих. Попри всю помпезність таких заходів та їхню нібито недопустимість, варто також врахувати, що це весілля дало роботу дуже багатьом компаніям та працівникам, починаючи від кейтерингу, ресторанного бізнесу, прибирання, а також дизайнери, фаєр-техніки та взагалі логістика. Але не важко припустити, що на екологічний стан окремої частини Індії це весілля також справило просто колосальний вплив. На територію цього штату прибували сотні, сотні джетів знаменитостей, а їхні викиди, як ми знаємо, є набагато більш руйнівними, ніж викиди цивільної авіації, тому що вони літають постійно і дуже часто. Також врахуйте тонни відходів від самого весілля, які навряд чи всі були правильно утилізовані, особливо якщо ми говоримо про Індію.
Багато людей, які не знайомі з ситуацією тісних стосунків Амбані та Моді, зазначали, що ну, що тут такого, вони заробили свої гроші чесно, то хай святкують. Я дуже сумніваюся у чесності зароблених ними коштів. Філософсько-ідеологічна проблема їж багатих нікуди не ділася. І що найсмішніше, коли я готувала для вас цей випуск і читала одну зі статей, я побачила якусь контекстну рекламу на цьому сайті. І цей заголовок зазначав, як трошечки грошиків зняти зі свого закладного рахунку на будинок, не чіпаючи іпотеку. І це так смішно, це так ілюструє абсурдність світу, в якому ми живемо. Але в США там хоча б є доступна іпотека, а в нас навіть і цього немає. Звичайно, що поки що кращого за капіталізм людство не придумало нічого. Це набагато краще, ніж якийсь там соціалізм чи недосяжний комунізм. Але погодьтеся, жити в капіталізмі, коли ти не капіталіст, не дуже прикольно. Тому що я схиляюсь до теорії, що у світі все одно є два класи – капіталісти та пролетаріат. Навіть якщо ти працюєш вчителем чи працюєш по найму, ти пролетарій. А якщо ти наймаєш когось, навіть у свій малесенький бізнес, ти вже капіталіст. Всі ідеї соціалізму, комунізму розбиваються об природу людини. Я про це вже говорила ось у цьому відео. Тому що людина насправді не може прагнути якогось спільного блага. Рано чи пізно вона схиляється до свого власного блага. Це залежить від рівня влади, яка опиняється в руках кожного індивіда. І на це нам вказує продажність більшовиків, які згодом почали жити на широку ногу в той час, коли розповідали про рівність. Також ми можемо подивитися на криваві ультраліві з вигляду режими і те, як вони збагачують свої кишені, в тому числі Північна Корея. Також звернемо увагу на продажність зелених активістів, які спочатку були за якісь правильні ідеї, а згодом почали говорити те, що вигідно більшим елітам. Або науковці, які підробляють і фабрикують свої дослідження для того, щоб допомагати фармкорпораціям чи якимось іншим корпораціям просувати свою продукцію. Це весілля, так само як і Мет Гала, який, до речі, є набагато скромнішим заходом, також розлютило всю планету. І мені у цьому зв'язку згадується фільм «Притча платформ», один із найбільш чіпляючих та сильних фільмів, на мою думку. Основною ідеєю є нерівність людства, байдужість тих, хто вище, до тих, хто нижче. Люди у позиції вище мають більше ресурсів, і вони понадкусюють, але не поділяться. А Дон Кіхот, який є героєм, що бореться з вітряками, навіть за підтримки союзників нічого не зможе змінити. Я навіть не знаю, як ставитись до цього весілля, адже від того, що вони це показали, це нічого не змінило, в них і так були ці кошти. Чи повинні вони були віддати це все на благодійність? Хтось скаже, що так. Чекаю ваших розмірковувань на цю складну тему в коментарях. Як ви вважаєте, ця родина, чи мали вони право робити таке розкішне весілля в такій бідній країні? Дякую, друзі, що були зі мною. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь та ставайте моїми спонсорами за посиланням у описі або за цим ку ар кодом.